Вітаю вас на каналі Кухня здоров'я, де ми готуємо смачну їжу із доступних продуктів. І сьогодні ми приготуємо щось дуже цікаве. Що це буде? Це буде лаваш. Але без борошна, без яєць. Цікаво? Давайте будемо готувати. Лаваш ми будемо готувати з насіння кунжуту та льна. І це дійсно суперпродукти, суперфуд, які варто додавати в свій раціон щодня. І такий рецепт – це один з варіантів використання насіння. Що ми робимо? Нам потрібно 2 столових ложки насіння льна, я насипаю в кавомолку, і 1 столова ложка кунжуту. Тепер мені треба подрібнити насіння і далі продовжувати. Насіння я подрібнила. У мене вийшло ось таке борошно. І це і буде основа нашого лавашу. Висипаю його в кастрюлю. Чому кастрюлю? Тому що всю суміш я буду нагрівати і відразу висипаю в кастрюлю. Буду додавати моркву, вона натерта на дрібну терку. Я додам 2 столових ложки. Ще буду додавати сухий часник, половинку чайної ложки, куркуму додам трошки. Вона дасть колір, такий цікавий, трошки смак, десь 1/3 чайної ложки. Сіль обов'язково. Тепер перемішую і для того, щоб все це з'єднати, буду використовувати воду та олію. Але тут ще будуть цікаві моменти. Перемішую суміш для того, щоб з'єднати компоненти. Потім додаю воду і олію. І саме рідина з'єднає всі компоненти і перетворить суміш на справжнє тісто. А тепер необхідно прогріти отримане тісто. І це є цікава техніка, яку ми будемо використовувати. Тобто необхідно прогрівати до того стану, коли тісто перетвориться таке в однорідне і справжнє, схоже навіть на пластилин. Ось такої консистенції воно має бути. І тепер в нас є декілька варіантів, як його можна використовувати і далі з ним працювати. Перший варіант – це використовувати пергамент, розкатати тісто на пергаменті, можна допомогти руками, і потім підсушувати тісто на пательні. Інший варіант – а це зробити з тіста маленькі лавашики невеликої форми, меншого діаметру, ніж сковорідка, і підсушувати їх на пательні з двох сторін. Для соусу з'єдную авокадо, зелень, в мене петрушка та кінза, додаю сіль, олію і розминаю все ступкою. Звісно, можна використовувати блендер тут за бажанням. Я хотіла, щоб в мене залишалась структура самого соусу. Перегортаю лаваш з іншої сторони. До речі, я підсушую його без додавання олії, тому що в складі є олія, і закриваю кришку для того, щоб він був м'якенький. Все, лаваш готовий. Тепер можна викладати соус і додавати будь-яку начинку. В мене це зелень та томати, але може бути що завгодно. Ось і все. Дуже смачний рецепт. Використовуйте і вживайте. Дуже корисні льон та кунжут. Смачного! І підписуйтесь, щоб не пропустити нові смачні та корисні рецепти.